Оце ж ми цей, цю кімнату переділали на концертну нашу концертну студію. Авансцену зробили. Оце ж ми тут проводимо вечорниці. У нас були вечорниці, присвячені вишиванці, були вечорниці, присвячені людям похилого віку. Тут дуже було весело і дуже всім сподобалося.
Тетяна Кабулова розповідає, працювала вчителькою музики, потім музичною керівницею у дитячому садку. У дві тисячі десятому році приєдналась до ансамблю «Журавка». Після початку повномасштабного вторгнення його учасники роз'їхались, залишились троє.
Ви знаєте, так склалися обставини, що майже всі наші учасники ансамблю всі роз'їхались, хто, хто по різних містах. Ми залишилися Світлана, я і Людмила Всеволодовна. Ну, вона зараз вона тільки, то вона довго тут була, ми довго працювали. О. Ну, розумієте, нас просто тягне вже. От об'єднує нас пісня.
Репетиції, говорить Тетяна, не лише можливість поспівати, а й поспілкуватись.
І ви знаєте, це пройде репетиція, а ти вже завтра вже знаєш, Господи, коли ж слідуча репетиція вже буде. Ми настільки привикли, сходимося, поділились новинами, перемили комусь кісточки, а потім починаємо працювати. І отримуємо від цього величезне, величезне задоволення.
Окрім співу, Тетяна має ще одне захоплення – вишивання.
Це буде тут рушничок вишитий, і отут отак буде на, на вишиванці для, для мого сина. Нашита. Канва нашита на, на, на цю ляна. Не, літній я вишивала на бязь, сатін, де без рукав, щоб не, не жарко було.
Людмила Бай була керівницею тріо «Джерело» до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. До свого від'їзду встигла дати декілька концертів разом із колегами. Зараз вона долучається до репетицій та сподівається повернутись до Херсона.
Соловей співає на калині, пісня лине аж за небокрай.
Третя учасниця колективу Світлана Юхно говорить, до ансамблю спочатку долучився її чоловік, згодом і вона.
І для того, щоб вижити в цих умовах, займаємося. Дуже рада, що ці репетиції продовжуються, що так склалося. Не у всіх ансамблях так сложилося. Склалося, що і можна зібратися, і музикальний керівник на місці, і є когось запросити співати. Буває, приносимо деякі смаколики, хвалимося одна перед одною, що ми зробили, постаралися. Допомагаю дітям вдома, внуки. Поточна робота. Нічого так будто би не особливого, але стараємося видержати цей час, щоб все було гарно і в сім'ї, і, і в ансамблі.
Тетяна Штепенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.